Як вас підтримує ваш рід, а ви не помічаєте? Угу. Значить так, коли ви потрапляєте в якісь ситуації, коли нічого не рухається, от ви начебто щось зробили, зробили, да, і потім вже чекаєте, чекаєте цих результатів, чекаєте, чекаєте, відчуваєте себе жертвою, там, обставин, людей, не знаєте, як це виправити, не знаєте, що зробити, і, можливо, навіть не вирішуєте ситуацію, наприклад, відвертаєтеся від неї, да, бо, наприклад, ну, не знаєте, що робити, да, не можете зрозуміти, то ваш рід, знаєте, от, от, до речі, от в попередньому відео виходив король мечів, і тут теж, тут таке враження, якщо, наприклад, це якийсь покійний дід чи прадід, да, тобто тут мужчина виходить, можливо, це голова роду, теж таке може бути, да, виходить і щось вам, як знаєте, підказує конкретні якісь дії, типа от куди треба рухатися, з чого треба починати, де треба проявити наполеглі-, наполегливість і майстерність для того, щоб вийти з ситуації застою. Да? От, і ви можете цього навіть не появ-, не помічати, тому що це начебто якась щось така, ну це не, не глобальне щось, а це якісь невеличкі такі моменти, ситуації, люди, можливо, да? І ви починаєте десь прикладати там зусилля, не помічаючи того, що це вас проводить, так би мовити, за ручку рід, тому що рід завжди зацікавлений в продовженні і в процвітанні. Любий рід за, ну, от дуже-дуже зацікавлений в продовженні і процвітанні. І вам тут допомагають. Навіть цьому ви не помічаєте, але ні, ні одна людина не залишається без підтримки роду.